Всім привіт! На зв'язку СарниNews City. Я Катя, менеджер з реклами нашого сайту. Як дізнатись, чи є користь від твоєї роботи? Все просто. Потрібно отримати реальний фідбек від клієнта.
Я Маріанна і я власниця магазину Біпасіка.
Я Анастасія Вікторівна Подліпська, власниця магазину «Жвасики».
Мене звати Олександр, я працюю барбером.
СарниNews City – це такий інтернет-портал, мабуть, найвідоміший в Сарнах і найбільш поширеніший.
Реклама – це є 80% успіху в бізнесі, який ти починаєш.
Наскільки знаю, в Сарнах проживає трошки більше 30 тисяч населення. І всі вони вас читають. Ваші новини завжди кожного дня оновлюються, якісь нові відео появляються, якісь нові розповіді, якась нова фішка.
В принципі, планую повторно брати рекламу, так як з кожним разом клієнтів з'являється все більше і більше. І за рахунок реклами люди бачать, що я все-таки працюю над собою, розвиваюся і йдуть до мене. Тому раджу брати рекламу на СарниNews.
СарниNews City всі дивляться. І ми дивимося, і мої родичі дивляться, і всі дивляться. Я всім рекомендую, звертайтеся до них, чи реклама потрібна, чи якісь зв'язки, чи якась інформація, вони все знають.
Цей магазин починала з нуля, тому що в Сарнах, ну, подібного немає. І це коли ти на нулі, і тобі треба десь, щоб про тебе дізналися, то, звичайно, що я рекомендувала. Бо по чому я побачила? По тому, що приходять люди, кажуть, а ми читали вашу історію, а ми знаємо вашу історію, ми бачили ваш ролик. Да, це працює однозначно.